Пробачте. Мене звуть Філіпчук Дмитро Васильович. Я е, голова профспілки працівників галузі земельних відносин України. Значить, е, наша профспілка створилась четвертого квітня дві тисячі дев'ятого року. Була створена наша профспілка задля боротьби з тими негараздами, які в нашій системі почались з приходом на посаду керівника Держкомзему Кулініча Олега Миколайовича. Я приїхав до вас для того, щоб у зв'язку з тим, що нове керівництво Держкомзему однаково демократично і рівно ставиться, як це дійсно потрібно по закону, до всіх профспілкових об'єднань і профспілок, які діють у системі, мені дали можливість вести свою агітаційну роботу зі всіма колективами. Тому я, отримавши цю можливість на рівні, як і існуюча профспілка «Рідна земля», приїхав для того, щоб розказати вам про нашу профспілку і запросити вас вступити до нас, до нашої профспілки. Була дана команда створити рідну землю, куди людей заганяли, пробачте, чуть ли не насильно. Ну, ви це все знаєте, я тут вам нічого нового не розповідаю. Значить, так, таким чином була створена рідна земля профспілка на противагу нашої профспілці. Я дуже демократично і я розумію, що по-іншому взагалі не може бути, ставлюся до цих процесів. Я не приїхав тут е- розказувати, яка погана профспілка «Рідна земля». Може, комусь вона, і вона подобається. Це таке діло. Просто коли я хотів поїхати по областях і по районах і хотів е- звернутися до людей, звернутися для того, щоб об'єднатися, тому що така подія, як прихід до керівництва нефахової, непорядної людини, на жаль, показала, що в нас, на жаль, колектива в земельній галузі немає. Я говорив про це з, з працівниками Д З К, і я їх попереджав рік тому. Якщо ви не об'єднаєтесь і не виступите, то будете шукати роботу. Ми ж не збираємося втручатися в якісь е, рішення там е, правительственні, як то кажуть, урядові. Якщо все гаразд, ти нормально і відносишся до людей і не звільняєш, не порушуєш права, будь ласка, далі керуй. Якщо ти непорядна, нефахова людина і знищуєш галузь, будь ласка, ну, на виход, як то кажуть. Це так ми хочемо.